Це є Ігор Могила, це відповідальний людина за цей проєкт зі сторони Львівавтодору. Роман Кіндер — це є представник компанії «Сварко», яка впроваджує власне центральну диспетчерську для управління рухом транспорту. І зараз я коротеньке слово даю тоді Ігору Могилі, він розкаже вам, що тут до чого.
І ще мені, дякую. Скажіть, хто ви є, щоб я розумів, ну, кому я розказую.
Це є кореспонденти, преса, так що розказуєш широкому загалу. Тобто.
Ага, добре. Тоді Львівавтодор, ну, чи центр керування рухом, це є підрозділ комунального підприємства Львівавтодор, і в даному випадку виконує дві такі великі функції: це контроль за дорожнім рухом і керування дорожнім рухом, і контроль за роботою громадського транспорту. Ці дві задачі близькі, але, ну, частково рознесені, частково перетинаються. Отже, перша функція – контроль за дорожнім рухом. Ми маємо в місті 140 світлофорних об'єктів. Більшість з них є доволі старими або дещо оновленими, і 30 світлофорних об'єктів є оновленими, цілком новими з німецьким обладнанням, оновлені в рамках контракту з компанією «Сварко». Вони всі мають дуже сучасне німецьке обладнання, і всі ці об'єкти підключені до нашого центру керування рухом. Ми можемо бачити кожен світлофорний об'єкт. Зокрема, на карті можна бачити, в якому стані, тобто чи світлофор працює, чи не працює. Можна на цей світлофор відправити команду, там, перевести в інший режим регулювання, в жовтий режим, вимкнути, ну і так далі. Ми можемо бачити, чи часом є якесь відключення електроенергії, ну, тобто чому світлофор не працює, чи світлофор перейшов в локальний режим, чи працює централізовано. Крім того, по кожному з перехресть ми можемо бачити конкретну секунду, який сигнал горить. Тобто в якому напрямку зелений, якому червоний, і яким чином це відбувається. Всі оці 29 перехресть працюють в адаптивному режимі, тобто вони мають датчики руху і налаштовуються відповідно до інтенсивності транспорту. Тобто, якщо з якогось боку є більше автомобілів, то на кілька секунд в цьому напрямку буде горіти зелений сигнал довше. Ну, це все прораховується. Також всі ці об'єкти, вони побудовані вздовж двох трамвайних маршрутів, другий і шостий. І для цих трамвайних маршрутів забезпечується пріоритетний проїзд. Тобто при наближенні трамвая до перехрестя зелений сигнал його продовжується, а якщо відповідно конфліктний червоний, як можна швидше скорочується, для того, щоб пропустити пріоритетно трамвай. Тобто внаслідок виконання контракту затримки трамваю, ну, експлуатаційна швидкість трамваю на маршрутах повинна зрости до 20%.
От. Також на 20 світлофорах з тих 29 встановлені оглядові відеокамери, і ми можемо бачити, як відбувається рух в поточному режимі. Ці всі камери, це все записується в архіви, тобто ми можемо дивитися відео історичне. Ми можемо бачити, як працює світлофор протягом, ну, рік часу в історії, тобто можна завжди повернутися в попередній режим, якщо є випадок якихось конфліктів, чи ДТП, чи ще щось, чи якісь розборки йдуть, то завжди можна відслідкувати, що сталося. Наприклад, видно, перехрестя працювало нормально, оці жовті смуги такі довгі появилися. Це в нас появився трамвай. І бачите, поки трамвай другий не виїхав, от, то зелене світло не вимикалося. Тобто система знає, коли трамвай в'їжджає в мережу, ну, до перехрестя, коли його покидає, поки трамвай не покинув перехрестя, зелене світло для нього горіло. Тобто він зміг проїхати перехрестя на свій сигнал. Це, що стосується контролю за рухом. Тобто ми Автодору належать світлофори у Львові, ми можемо частину з них, ми просто ними керуємо, замінюємо лампочки, більшу частину, ну, меншу частину ми бачимо тут себе. Другий блок – контроль за роботою громадського транспорту. Ми керуємо тут, ну, контролюємо тут весь автобусний рух. У нас є 5 перевізників, з них один комунальний перевізник. Всього 53 маршрути. У нас диспетчери відслідковують їх на таких от, <laughs> ми їх називаємо стадіонами. Тобто як лінійний графік маршруту. І видно на ньому, як автобуси працюють, чи вони їдуть, скільки їх є в поточний момент на маршруті, скільки не на маршруті, і якщо вони на маршруті, чи їдуть вони в графіку, чи відхиляються від графіку, ну, тобто чи запізнюються, чи випереджають графік. З цієї програми, тобто у нас є в місті така двохрівнева система взаємодії з диспетчерами, тобто наш диспетчер центральний взаємодіє з диспетчерами кожного перевізника, а вже вони працюють з водіями. Коли, ну, в випадку якихось також чи проблем в роботі на лінії, наш диспетчер зв'язується з диспетчером нижчого рівня, відповідно, з'ясовують. Також Автодор щодня формує звіти про роботу автобусів за попередній день і за попередній тиждень, і таким чином ми можемо бачити, наскільки якісно виконуються послуги з пасажирських перевезень.
Ну, я перепрошую, так само треба сказати, що для того, щоб це все працювало, то Львів Автодор разом з перевізниками, вони в першу чергу домовляються про як має виглядати маршрут, встановлюють на маршрутах зупинки. Далі вони повинні...
Ну, однозначно, що тут дуже багато такої службової інформації, яку ми підробимо вносимо.
Тобто ми зараз фактично бачимо фактичне відображення, як рухаються транспортні засоби, але крім фактичного відображення, в системі ще зберігається, так би мовити, як вони би мали їздити. Тобто в системі вводяться всі графіки руху, які є погоджені з перевізниками. І, власне, на основі цієї інформації система є, можна сказати, що в системі є кілька таких рівнів, кілька ролей, які беруть участь в системі. Ну, це є графісти, це є ті люди, які вводять графіки, маршрути, зупинки і так далі, і погоджуються з перевізниками на рівні договорів навіть.
Наступне це є люди, які безпосередньо працюють в парках відповідних на автотранспортних підприємствах, які планують ресурси, планують графіки виходу водіїв на роботу, планують доступність транспортних засобів, планують ремонти транспортних засобів і планують випуск транспортних засобів для забезпечення перевезення на наступний день. Тобто кожен автобус, кожного водія, відповідний, скажімо, ця роль у нас називається нарядник, створюють наряд на наступний день і випускають ці транспортні засоби на виконання відповідних задач. Крім того, разом вже з взаємодії з власне цією диспетчерською, з Львівавтодором, відбувається протягом дня відбувається диспетчеризація транспортних засобів. Тобто транспортні засоби можуть ламатися, можуть сходити з рейсу, може, наприклад, захворіти водій, його треба замінити і так далі. І ті всі процедури, власне, в цій системі вони здійснюються. І оця картинка, вона постійно силами і Львівавтодору, і диспетчерів безпосередньо в парках перевізників, вона підтримується, ну, в реальному стані. Оця інформація, яку ми зараз бачимо, це інформація, яка сюди надходить в режимі реального часу, власне, завдяки GPRS-зв'язку. І ця інформація спочатку попадає на Львівську міську серверну площадку, там відповідним чином опрацьовується і вже в такому вигляді відображається тут, в цій диспетчерській. Якщо маєш щось додати, прошу.
Ну, загалом, так, ну, тобто, щоб ви розуміли призначення цього центру керування руху, ми бачимо і частину руху вже в себе, і, в принципі, є можливість і ресурси бачити значно більше. Тобто, якщо буде подальший якийсь розвиток, чи побудова нових світлофорів, чи реконструкція, то, в принципі, є можливість їх сюди підключати і в подальшому мати тут такий єдиний центр, де все видно і все працює.
Ну, насправді, якщо говорити про цей проект і говорити про, ми сьогодні говоримо про якісь інновації, так? То насправді особливих інновацій в цьому проєкті немає. Ну, технології давно відомі, якщо, скажімо, там і GPS-трекер, і GSM-зв'язок, і відповідні, скажімо, там комп'ютерне забезпечення, і веб-камери, і так далі. Но насправді, ну так би мовити, основною інновацією цього проєкту це було зібрати ці технології докупи, навчити людей ними користуватися, впровадити цей проєкт. І тут треба сказати, що насправді, ну, без допомоги міста Такий проект впровадити було би дуже важко, ну, можна сказати, навіть неможливо.
Неможливо, бо приватні перевізники.
Тому що, ну, не тільки приватні, ми говоримо про те, що це є засіб контролю за перевізником.
Ну, тобто це кожного маршруту.
Будь-який засіб контролю, в першу чергу, він зустрічається, ну, в штики, є певний супротив до впровадження таких систем, але коли ці системи впроваджуються і безпосередньо люди, перевізники починають відчувати користь від таких проєктів, навпаки, появляється, скажімо, якась охота розвивати цей проєкт, розвивати ці технології, розробляти, розширювати функціональність і так далі. Ну, насправді, якщо говорити про перспективи цього проєкту, то в першу чергу хочеться розширити мережу інформаторів для пасажирів, які будуть вказувати час прибуття транспортних засобів на зупинку. Зокрема, ми зараз разом з компанією «Сварко» починаємо другий етап робіт з інтеграції між нашими двома системами для того, щоб запустити, скажімо, в повному обсязі і засоби відображення компанії «Сварко». Так само, якщо нам <laughs> Київстар допоможе і впровадить, запустить систему 3G в місті Львові, ми зможемо ще більше розширити сервіси для пасажирів, такі як, скажімо, довідкова інформація про те, як проїхати з місця А в місце Б, які є зараз, де, якщо використати навіть, скажімо, систему позиціонування цього пасажира, то йому можна взагалі порекомендувати, де є найближча зупинка, куди йому треба пройти, на який транспорт сісти і як йому добратися туди, куди йому потрібно. От. Ну, зараз, який статус цього проєкту? Фактично, ми завершили другий етап впровадження проєкту для Львів Електротрансу. Другий етап, він, ну, таким завершенням цього етапу, це є автоматизоване нарахування заробітної плати для водіїв. Тобто на основі цих даних, на основі даних, які збираються GPS-трекерами, і на основі тих даних, які закладаються в систему згідно, ну, планування і об'ємів перевезень, система в кінці місяці рахує, виводить так звані електронні табелі для водіїв, і на основі цієї інформації здійснюється нарахування зарплати для людей. Ну і тут виявився дуже інтересний ефект. Тобто, насправді, коли ми впроваджували цю систему, ми мали проблеми з таким, скажімо, певним вандалізмом щодо ламання тих GPS-трекерів, щоб вони не працювали, щоб не було видно, хто як їздить, хто де стоїть, де відстоюється, які простої і так далі. То зараз, коли люди зрозуміли, що від цього залежить їхня зарплата, їх бережуть як зіницю ока. Тобто, тому що основною, скажімо так, джерелом інформації про це є, власне, цей GPS-трекер. Стосовно перевізників і маршруток, ми зараз до кінця цього року ми завершуємо перший етап. Це є, власне, етап який передбачає в себе планування перевезень і контроль цих перевезень. Ну і за результатами цього першого етапу будемо розглядати, які кроки на другому етапі ми будемо робити.
А оплата за проїзд як здійснюється в маршрутках Львова?
Наразі цей проект не охоплює питання оплати за проїзд, але
Ну як, він є якби необхідним для того, щоб перейти до електронного квитка.
Доброго дня, Львівавтодор, слухаю вас.
Тобто міська рада вже був
Тобто ви план.
Доброго саме.
оголошений конкурс, і от 12 грудня будуть відкривати пропозиції, які надійшли від різних компаній щодо концепції введення електронного
На жаль, ми зараз у нас це знімальна група, також перебуваємо на таблому.
Мгм.
квитка. І саме дані з цієї системи про пробіг будуть єдиними, на основі яких перевізникам будуть нараховувати гроші за пройдені кілометри. Тобто, ну, ця система є кроком для того, щоб мати електронну систему оплати.
вона є необхідна для впровадження, подальшого впровадження, скажімо так, електронного квитка.
Тобто без цього неможливо.
Ну, тобто електронний квиток передбачає, що людина може пересісти з автобуса в автобус.
Ну,
Яким чином врахувати, скільки в якому автобусі людина проїхала? Дуже нормальним критерієм є перевізнику заплатити за виконані ним кілометри, які ми можемо побачити звідси, ну, маючи дані GPS-сигналу.
Мгм.
Тобто, скільки перевізник від'їздив, тобто як на роботі, за стільки він і отримав гроші.
Мгм.
Тоді відпадає проблема гонок між маршрутами, невиконання графіків, там особливо ранкових чи вечірніх рейсів. Тобто перевізник буде зацікавлений їздити як можна більшу кількість автобусів, як можна довше. Ну, відповідно, виконати все замовлене містом, весь обсяг перевезень.
Мгм. Мгм.
до речі, тут є цікаво. Ой, хто то покрутив? <laughs> Верніть назад, будь ласка. От сюди, так. От є стадіончики. Ну, зрозуміло, що дотриматися графічності, тобто їздити по графіку в місті Львові дуже важко.
Не в будь-якому.
Тому що є вузькі вулиці, є затори, є трамваї і так далі. Але, власне, ця система дозволяє добитися не стільки графічності, як чіткої періодичності руху. От зверніть увагу, верхній маршрут, це є Кінг Крос, залізничний вокзал. Фактично всі ці автобуси збилися на порядку на 42 хвилини з запізненням їдуть, так? Але завдяки цій системі вона дозволяє диспетчерам так покерувати рухом, щоб вони рухалися приблизно з однаковими інтервалами між автобусами.
А как связь обеспечена с микроавтобусами?
О! Наразі по телефону.
То есть диспетчеры сидят и звонят и рассказывают.
Наразі? Так, наразі по телефону.
Вам подождать 5 минут, вам ускориться.
Так, відтягнутися і так далі. Є, от у нас є в планах, навіть вже є, скажімо, розроблена ну, наступні кроки, які можуть бути в цій системі, це є встановлення в транспортних засобах невеличких гаджетів. Ну, щось на зразок, як, ну, скажімо, в літаках Система, яка вказує курс посадки, так?
Рація?
Тобто стрілочка вверх, стрілочка вниз і кружок по центру. Якщо світиться кружок, значить він їде, рухається з тою швидкістю, якою треба. Засвічується стрілочка вверх, йому треба пришвидшитися, рухатися швидше, вниз повільніше. І таким чином в перспективі ця система зможе власне керувати рухом вже без участі безпосередньо диспетчерів, а виконувати ті алгоритми, які будуть закладені щодо параметрів руху.
Дуже цікаво.
Ще питання, якщо є у вас.
Якщо аварія, наприклад, десь стається, яким чином зараз ця аварія, ну, скажімо так, розрулюється і як це було до впровадження системи?
Ну, аварія яка? Це ДТП на вулиці?
ДТП на вулиці, так, блокується на якомусь там, на якійсь ділянці рух. Що ви робите? І як вам ця система допомагає?
Угу. Ну, система, по-перше, дає змогу побачити, де конкретно сталася аварія, а не зі слів водія. Тобто водії деколи розказували не те, що відбувається на вулицях. По-друге, в цій же ж програмі можна ввести так званий спецрежим, коли автобусам, ну, в якусь певну годину, коли графік витримати неможливо, навіть через цю ж аварію і відбуваються затримки, система перестає відслідковувати, ну, дані по GPS-сигналу, тобто вважає, ну, таким чином, ну, ми можемо.
Ні, ну насправді вона перестає відслідковувати графічність, дозволяє їм рухатися довільно, а потім
Так, ну, тобто довільно так, а потім знову війти їм в графік.
війти в графік. Тобто автоматично, як вони входять в графік, система знову їх підхоплює в графіку. Ну, наразі окремих засобів нотифікації про аварію немає. Тобто, фактично, нотифікація про аварію відбувається по старинці, тобто піднімається телефон, але ми тут маємо вже, скажімо так, об'єктивне відображення, що дійсно сталося.
Ну, крім того,
Це є перше питання. А друге, реагування на цю подію відбувається набагато швидше, тому що, по-перше, тут, оскільки система є розподілена, є диспетчери в парках, є диспетчери не тільки тут, то, що ви бачите, є диспетчери, скажімо, для перевізників в одній кімнаті і для електротрансу в іншій кімнаті. Вони можуть вчасно відправити від деякі маршрути по об'їзними шляхами, ну, зокрема, це стосується переважно маршруток, а якщо ми говоримо це про електротранспорт, то зробити так, щоб водії стали в рівні інтервали максимально швидко. В перспективі, коли буде впроваджена система, яка буде відображати, власне, для водія, як він має рухатися, це буде відбуватися автоматично. Тобто, як тільки, скажімо, причина затору є усунена, система буде так керувати водіями, що воно максимально швидко буде ставати в рівні інтервали.
ну, є ще одне.
У нас є табло, на яких можна вводити службову інформацію у вигляді біжучого рядка. Так от, в разі виникнення ДТП ми туди виводимо інформацію, що трамваї, ну там в зв'язку з ДТП трамваї на цій то вітці маршруту не курсують, а скеровані там, скажімо, на вокзал чи на якусь іншу вулицю. Ну, тобто, диспетчер може зразу звідси, ну, протягом 5 хвилин пасажир вже на зупинках проінформований про те, що йому на трамвай зараз не чекати. Ну, або коли трамвай буде.
А вы сейчас отслеживаете здесь все виды транспорта? Трамвай, троллейбус, маршрутки, все
Так,
Так,
автобусы?
повністю.
Полностью все, да?
повністю весь транспорт.
Весь транспорт міста Львова.
Скажіть, а економічний ефект, який закладений у розрахунки і якого ви вже досягли?
Ну, який може бути економічний ефект в явно, ну, неприбуткові?
Ну, наприклад, там місто зекономило на протязі року там кілька мільйонів гривень.
Ну, це віртуальні показники, тому що, ну, отримати цей центр — це ж величезні інвестиції. Мати, ну, утримувати за, ну, там, платити за обслуговування цього центру, за експлуатацію.